Розумієте?
В 98-му році ви захистили дисертацію за темою концепції елітизму в контексті процесів демократичної трансформації.
Саме так.
Можете назвати прізвище? Хто зараз еліта, пане Олексію?
Саме оця дисертація, бо я тоді дуже зацікавився, мені дійсно здавалося, що має з'явитися якась еліта в Україні, яка має на себе взяти відповідальність, ну, за класичною теорією.
Так. Так.
Але потім головний висновок, що ті, хто в якийсь спосіб отримав мандат або міністерське крісло, аж ніяк не стають автоматично елітою. Розумієте? Оце розрив, який на сьогодні на собі відчуваємо як ми з вами, так і весь світ. Я би сказав, в принципі, це глобальна криза демократії, ну, в тому розумінні, як це є. І еліта, вона якось не викристалізовується в таких умовах. Абсолютно інші критерії до так званої нової еліти, яка не здатна виконати історичну місію еліти, як це було колись, ну, в країнах там в свій час.
Угу. Неочікувана відповідь. Я чомусь був впевнений, що ви як досвідчений політик будете говорити про еліту серед сил оборони, вони наші хлопці-герої і так далі. Дякую вам за щирість, пане Олексію.
Ну, вони еліта в Збройних силах, да, але <laughs> дивіться, ми ж думати, що ми можемо їх досвід зараз взяти і перенести на систему прийняття державницьких рішень управління, ну це занадто буде оптимістично.
Але ж вони обов'язково потраплять туди.
Яка обов'язково вони мають бути представлені у владі, давайте так, обов'язково.
Так.
Але це абсолютно не означає, що має з'явитися, ну, умовно кажучи, військові методи командування економікою чи ще щось, розумієте? Тут нас чекає дуже таке цікаве, цікаве життя, непросте життя, в тому числі в системі уряду, політичного процесу і так далі. Але зрозуміло, що сьогодні ми молимося на сили ЗСУ, бо там як мінімум дуже багато найкращих за моральними якостями людей.
Так.
Тут сумніву немає.